Освіта рухає сучасний світ. Усі сфери діяльності суспільства невід'ємно пов'язані із процесом навчання, об'єднання заради розвитку та майбутнього. Головна теза зустрічі у стінах Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. одинадцятого серпня ректорка вищого навчального закладу Марина Гриньова та голова Новоселівської територіальної громади Євген Бова урочисто підписали меморандум про співпрацю.
І, безумовно, це тільки тішить Полтавський регіон, і дуже добре, що до нас приєднуються, долучаються нові громади.
тридцять чотири населених пункти, зараз переселенцями близько семи тисяч населення. Дуже багато у нас дітей-переселенців, ми їх прийняли, зареєстрували. І зараз буде якраз процес відновлення України, програма. І дуже сподіваюся, що шановний пан Лукеря все-таки погодить будівництво наших нових шкіл, особливо ліцею, тому що у нас однозначно буде ліцей, однозначно нам будуть потрібні фахові працівники, педагогічні однозначно, відкриття двох садочків теж працівники дошкільні.
Новоселівська громада завжди докладає всіх можливих зусиль, щоб вивести систему освіти на найвищий рівень. За ініціативи голови громади тут створили власне управління відділу освіти виконавчого комітету Новоселівської сільської ради, що є унікальним явищем серед інших громад.
Громада потребує вчителів, причому вчителів сучасних, нового покоління, вчителів, які можуть працювати в новій українській школі. Для нас це дуже перспективно, тому що саме з стін Полтавського національного педагогічного університету виходять професіональні вчителі, бо їх готують професійні педагоги. На першому місці в нашому університеті завжди стоїть якісна освіта. І саме у нас якісна освіта, якісні освітні програми, які акредитовані Національним агентством якості освіти України, і це зацікавило голову територіальної громади.
Меморандум також передбачає співпрацю у сфері підвищення професійної кваліфікації педагогічних працівників Новоселівського відділу освіти на базі педагогічного університету.
Сьогодні відбулася знакова подія між Новоселівською громадою і педагогічним університетом, тому що підписання меморандуму дасть дійсно потужний поштовх для отримання якісної освіти дітьми нашої громади. І я переконаний, що така співпраця дасть потужний поштовх саме нашим освітянам для того, щоб якість освіти в нашій громаді дійсно була на високому рівні. Користуючись нагодою, хочу звернутися до майбутніх студентів та всіх, хто бажає отримати якісну освіту, якраз вступати до лав цього вузу і продовжувати навчання, навіть якщо мають відповідну освіту чи кваліфікацію, адже вчитись завжди є час. І самоосвіта – це головне в нашому житті.
Підписання меморандуму надасть імпульсу для спільної праці між потужним закладом педагогічної освіти в Україні та молодою і амбітною Новоселівською громадою. А партнерські відносини допоможуть подолати будь-які виклики сьогодення.